Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Тема нашого уроку – зв'язок дій, множення і ділення, складання таблиці ділення на 2 та розв'язування задач. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно та пишемо гарно. Що ж, а почнемо урок із віршованих задач. Нижче ви бачите цеглинки з відповідями, тобто до кожної віршованої задачі ви зможете серед них знайти відповідь. Слухаємо уважно. Йшли чотири їжаки. Кожен ніс по три грибки. Скільки всіх було грибків чотирьох цих їжаків? Перша відповідь – 12, тому що 4 помножити на 3 дорівнює 12. В кожну миску три котлети клала лиска Віолета. Мисочок у лиски 6, а котлет хто відповість? Щоб вирішити цю задачу, потрібно 3 помножити на 6. Кількість котлет на кількість тарілок дорівнює 18. В гаю три зайчики сиділи, з апетитом моркву з'їли. Кожний з'їв по 5 морквин. Скільки з'їли всіх морквин? 15. Молодці. Наступне. Посадили білочки в лісочку. Три ряди по 8 дубочків. Та не можуть полічити. Нумо, діти, допоможіть. Дорівнює 24. Молодці. А зараз уважно розгляньте зображення. Яку цифру знайшли ви на малюнку? Це цифра 5, правильно. Зараз відкриваємо свої зошити, пропускаємо 4 клітинки від попередньої роботи, записуємо сьогоднішнє число та класна робота. Та прописуємо один рядок цифри 5 каліграфічно. Для цього зупиніть відео. Що ж, а зараз відкриваємо підручники на сторінці 104 та знаходимо вирази номер 628. Перепишіть та за допомогою таблиці множення знайдіть, будь ласка, значення кожного добутку. Перевіримо. 18, 16, 14, 18, 24 та 12.
А зараз розгляньте малюнки. Перед нами дерева. Ми бачимо, у нас є перший ряд і другий ряд. Всього два ряди. В першому ряду 6 дерев та в другому ряду 6 дерев. Що ж, якщо ми з вами зробимо та побудуємо такий вираз, як 6 помножити на 2 дорівнює 12, то ми дізнаємось, скільки всього дерев. Якщо 12 поділимо на 2 дорівнює 6, то дізнаємось, скільки дерев у кожному ряду. Та 12 поділити на 6 дорівнює 2. Ми дізнаємось цим виразом, скільки рядів. Наступне розглядаємо. Якщо до цього малюнку ми складемо з вами вираз 2 помножити на 4 дорівнює 8, то дізнаємось, скільки всього тістечок. Адже у нас є 4 тарілки по 2 тістечка. Далі 8 поділити на 4 дорівнює 2. Ми цим дізнаємось, скільки тістечок на кожній тарілці. Та 8 поділити на 4 дорівнює 2. Дізнаємось, скільки тарілок із тістечками. Тобто, за значеннями добутку двох чисел ми можемо знайти з вами частку. Зараз переходимо до самостійної роботи з підручником. Знайдіть та виконайте номер 630 на сторінці 104. Для цього зупиніть відео. Що ж, пригадаємо з вами таблицю множення числа 2. Та за нею складемо таблицю ділення на число 2 та запам'ятаємо. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 2 помножити на 6 дорівнює 12. 2 помножити на 7 дорівнює 14. 2 помножити на 8 дорівнює 16. Та 2 помножити на 9 дорівнює 18. Що ж, як ми будемо складати таблицю ділення на число 2? Для цього потрібно кожен добуток з таблиці множення поділити на число 2, тобто на перший множник. І результатом цих дій буде другий множник. Якщо ми візьмемо 4 добуток і розділимо на перший множник 2, то отримаємо другий множник дорівнює 2. Знову таки, добуток в другому візьмемо 6 та поділимо на перший множник, тобто 2, отримаємо другий множник 3.
Далі 8 поділити на 2 дорівнює 4, 10 поділити на 2 дорівнює 5, 12 поділити на 2 дорівнює 6, 14 поділити на 2 дорівнює 7, 16 поділити на 2 дорівнює 8 та 18 поділити на 2 дорівнює 9. Звичайно, я вам раджу вивчити результати таблиці ділення на пам'ять. Переходимо до розв'язування задачі номер 633 на сторінці 105. Знайдіть, поставте пальчики та читаймо разом. В зоопарку поні дають на добу 2 морквини, а буряків утричі більше. Скільки всього буряків і морквин дають поні на добу? Діти, про що йде мова в цій задачі? Так, про поні. Що ж поні дають в зоопарку? Моркву та буряки. Чи відомо, скільки морквин на добу дають поні? Так, 2 морквини. А буряків? Невідомо, правильно. А лише відомо, що утричі більше, ніж морквин. Чи можемо ми відразу дати відповідь на питання, скільки всього буряків і морквин дають поні на добу? Звичайно, ні, так як нам відомо, скільки дають морквин, а ось буряків невідомо. Але якщо відомо, що утричі більше, то ми можемо з вами скласти вираз. Тобто, перше, нам потрібно 2 помножити на 3 дорівнює 6 штук. Це ми дізналися, скільки буряків дають поні. Запишіть, будь ласка. Що ж, так як ми знаємо, що за добу поні дають 2 морквини і 6 буряків, то можемо тепер дізнатися, скільки всього овочів дають поні. Звичайно, для цього потрібно 2 додати 6 дорівнює 8 штук. Відповідь: 8 буряків та морквин дають поні на добу. Запишіть розв'язання задач собі в зошит. А зараз час відпочити.
Молодці, відпочили. Переходимо до наступної задачі. Задача номер 634 на сторінці 105. У букеті 3 ромашки, а волошок у 4 рази більше. Скільки всього ромашок і волошок у букеті? Ця задача схожа на попередню. Про що йде мова в цій задачі? Про квіти. Так. Про саме які квіти?
Ромашки і волошки. Чи відомо, скільки було ромашок у букеті? Відомо. 3. А волошок? Невідомо, але відомо, що у 4 рази більше. Чи можемо відразу дізнатися, скільки всього ромашок і волошок у букеті? Звичайно, ні, так як невідомо, скільки волошок. Що ж, дізнаємось, для цього складаємо вираз. Нам потрібно 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 волошок у букеті. А тепер можемо дізнатися, скільки всього ромашок і волошок. Волошок у нас 12, а ромашок 3. Тобто нам потрібно додати 3 додати 12 дорівнює 15 квітів. Відповідь: 15 ромашок і волошок у букеті. Запишіть розв'язання задачі собі в зошит. Переходимо до домашнього завдання. Потрібно працювати номер 635, 636 на сторінці 105. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!